Родинне свято організували на території одного із храмів нашого міста. Деталі у сюжеті. З нагоди закінчення катехитичного навчального року провели свято сім'ї у парафіяльній школі Матері Божої Неустанної помочі. Свято розпочалося з молитви. Опісля вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв, завдяки яким наші діти мають можливість відволіктися від сьогодення.
Ось і закінчився наш навчальний катехитичний рік. Дітки старанно відвідували навчання кожної суботи, і воно добігло до кінця. Сьогодні родинне свято, знак вдяки дітям, батькам за працю і їхнє бажання Бога пізнавати, зростати у чеснотах, шукати стежку праведного життя. Було організоване свято для дітей як прощання з катехитичною школою, і розійдуться вони на канікули, хоча попереду нас чекають ще канікули з Богом. Сьогодні ми подякували батькам за їхню співпрацю, за їхнє бажання, щоб їхні діти зростали духовно багатими, щоб вони шукали Бога і своє життя будували разом із ним.
На святі діти гарно виконували пісні. Опісля поставили сценку під назвою «Притча про маму», де показали, що мама є ангелом-охоронцем, який захистить завжди.
Разом із батьками нам вдалося закласти бодай маленьку цеглинку у майбутнє наших дітей. Ми вдячні діткам, які кожної суботи до нас приходили на заняття, хотіли пізнати Бога, шукали Його в різний спосіб через молитву на вервиці, через читання Святого Письма, різного роду розважальні ігри, заняття, які ми проводили, а також величезна вдяка нашим батькам, які кожної суботи, кожних вихідних прагнули бути і з дітками, і нагадували їм про те, що вони мають брати участь у катехитичних заняттях.
У цей день діти з батьками мали можливість поринути у світ ігор та насолодитися декількома конкурсами.
Організатори заходу висловлюють щиру подяку усім, хто долучився до свята.
І, звичайно, ми докладали багато зусиль, щоб діткам було і цікаво, і що вони прагнули до нас приходити кожного разу. Використовували різноманітні форми і методи роботи, щоб зацікавити і зібрати довкола себе тих дітей, які прагнуть досконалості і духовного зростання.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.